Так, всім доброго дня. Прицепив я диски, трошки у нас вже підсохло. Можна заїхати у двір, більш-менш. У двір заїхати, щоб помити. Помить. З дисками, коротше, ми в цьому году, верні, в тому году прошибли, того що додіскували, отцепили диски, виорали і все замерзло. Диски почищені, але не були помазані, так? Ну, це не є проблемою. Зараз треба все поодмивати максимально. Завтра я їх почищу, сьогодні не встигну. Но нам треба добратися до всіх гаючок, до всіх таотниць, через таотниць, щоб їх перемазати, щоб їм зробити ТО на весну. Їх треба хорошенько зараз одмити. Завтра, сьогодні я постараюся все діло зробити. Завтра, значить, дивимося, може, деяка ромашка болтається, мало ли, ну, ночі робили цілу ніч. Нічого не було видно, чи щось болталось, чи не болталось. Ну, в принципі, треба їх трошки обслужити, помазати, попередивлятися ромашки в такому плані. Заразом зараз мию диски і помию трактор. Так як він цілу зиму у мене працював із щепою. Там он щепа лежить, на прицепі ще щепа лежить. В общем, красота. Топлю зараз тільки щепою. Дровами майже не топлю. Заганяємо, в общем, трактор у двір. Достаємо мойку. Ну і миємо. Так, що ми його трошки вже від грязюки відбомбили. Зараз нанесли хімію, хай стікає. Одмили диски. Тепер у нас гайки всі будуть доступні. Зараз змию трактор, ще раз змию диски, все подозмиваю. І буде бомба. Штіль 90-й. Не супер професіональний, але свою роботу виконує. Зараз поки це все стікає, ось ще взяв тряпочку. Зараз пройдусь в тих місцях, де грязюка добре поприлипала. На капотах, на крилах, на дисках. Промию. Короче, планую сьогодні вспіть домить. Время вже у нас 4 часа вечора. Ще боковинки стоять грязні, зараз помиємо. Ну, коротше, якось так. Нарешті дійшла очередь вже й до борзого, що ми його помиємо. Скоро весняні роботи. Поле треба, щоб виїжджав чистеньким, гарненьким.
Так що, в общем, що, работаю далі. Зараз докурю, все быстренько понамиваю. Ну і будемо змивати. Так, ну що, борза як нова копійка. Все блистить. Тепер висихає все. Підсохне тут оці калюжі. І завтра його виженемо. Диски одмив, завтра будемо чистити, мазати, перетягувати, передивлятися, щоб воно нам у весняні роботи мозг не мучив. Підладнаємо, все зробимо, помажемо, тобто буде бомба. Борзий чистенький, гарненький. Пушка. Просто пушка. Як новий став. Хе, красота. Так що ставимо лайки і підписуємося на канал. Всім пока-пока. А, і коменти пишемо, як вам мій борзий.